Ви знаєте, ми обов'язково облаштуємо площу Корольова, обов'язково. Вона буде в граніті, тому що граніт – це є сьогодні візитівка Житомирщини. І навіть в тих містах, де немає граніту, як правило, викладений граніт. Я вам хочу зараз, ви задали запитання, не зовсім для радіо, ви там вже. От коли у нас був посол Німеччини, щоб мене зрозуміли правильно, і ми відкривали дошку Святославу Ріхтеру, то я йому розповідав про граніт, про багатство Житомирщини. Я йому розповідав, що є в нас і Покостовка, і Лєзнік, із якого зроблений мавзолей Леніна, і габро, лабрадорити. Він каже: "Невже це все Житомирщина?" Так от зараз отам 80% ви йдете по сходам, ви можете побачити в підвіконниках, ви можете побачити в підлозі, але вартість фактично та, що була б з плитки, штучної з плитки. І цей граніт буде стояти ще багато років після нас, дай йому Боже, бо це історична теж будівля міської ради. Площа також одягнена буде в граніт. І, відповідно, це буде і славити наш край, це буде славити наше місто.